Доброго дня! Представляю вам ведмедика математичного з цифрами від РАДІК. Дерево з підложечкою, циферки кольорові, ведмідь. Як користуємося? Спочатку можна повторити з дитиною циферки один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Далі ми висипаємо наші цифри, перевертаємо. Робимо, щоб всі наші циферки були кольоровими. З найменшими дітками ми дивимося так, щоб вони могли порівняти. Шукаємо циферку один. Знаходимо циферку один, ставимо циферку один. Завдяки лазерній різці цифри стають дуже легко і вільно. Їх не потрібно натискати, просто рівненько виставити, і вони гарненько туди западають. Два синя. Крім того, можна вивчити одразу помаранчевий кольори. Помаранчева цифра три, коричнева цифра чотири, зелена цифра п'ять, рожева цифра шість, чорна цифра сім. Циферки в нас тут в даному випадку до дев'яти. З трішечки старшими, якщо ви вже вивчили самі назви цифр і як вони виглядають, дитина не плутається, можна вже не по порядку, а задавати від найбільшого, яке найбільше, дев'ять. Можна задавати парні числа, постав лише парні циферки. Парне число два, чотири, наступне парне шість, наступне парне вісім. Можна вчити сусіди числа. У нас є число два, хто поряд із двійкою стоїть. Попереднє число один і наступне три. один і три – це є сусіди числа два. Можна задати постав лише наступне число сім. Ми знаходимо число сім, а ставимо лише наступне число вісім. Можна задавати, яке стоїть число між шість і вісім. Між шість і вісім стоїть число сім. Отже, крім того, що від найменшого віку дітки вставляють, вчаться координувати свій рух, взяти циферку моторика, назви, кольори, ми вчимо ще кожне наступне число, попереднє число, сусідів числа, сусідів числа шість – це п'ять і сім, Парні два, чотири, шість, вісім, відповідно, непарні. Ми можемо задавати тоді приклади, якщо ви вивчили. Постав число, яке дорівнює, скільки буде один додати один. Там буде два, тоді знаходимо два і вставляємо. Тобто наш цифровий ведмедик підходить як від одного року, так і до підготовки до школи і в першому класі. Приємних вам занять!